Дорогі браті і сестри, сьогодні Православна Церква шанує одне з найбільших двонадесятих свят – свято П'ятидесятниці або Зішестя Святого Духа на апостолів. В церковній традиції це свято носить ще іншу назву – День Святої Трійці. Остання назва свята не випадкова, тому що, як вчать святі отці, саме завдяки події зішестя Святого Духа людству була відкрита таємниця Божого триєдинства, таємниця того, що Бог єдиний в трьох іпостасях – іпостасі Отця, іпостасі Сина і іпостасі Святого Духа. Причому Бог не просто Трійця, а Трійця єдиносущна і нероздільна. Для кожного православного християнина сьогоднішнє свято є досить значущим, тому що цей день фактично є днем народження нашої церкви, єдиної, святої, соборної і апостольської. В цей день Святий Дух, зійшовши на святих апостолів, сповнив їх благодатними дарами, які і досі діють в єдиній істинній Церкві Христовій, і завдяки яким кожна людина має можливість досягти спасіння. З моменту гріхопадіння і до часу пришестя у цей світ Господа нашого Ісуса Христа людство перебувало у скрутному становищі. Піддавшись на спокусу дьявола, прабатьки Адам і Єва скоїли перший гріх і цим гріхом не лише самі віддалилися від Бога, втративши благодатний зв'язок з Ним, але віддалили від Нього і всіх своїх нащадків. При цьому пошкодження людської природи було настільки сильним, що людина своїми власними силами ніколи б не змогла виправити своє положення. Для цього потрібна була допомога зверху від самого Бога. В Євангелії сказано, що Син Божий, друга іпостась Пресвятої Трійці, був посланий в цей світ Богом Отцем задля того, щоб віднайти і спасти загибле. У вказаних словах під загиблим священне передання розуміє все людство, яке гріхом фактично було відірване від Бога і підпало під владу смерті. А значить, основна ціль церкви, як продовжувачки спасительної справи Господа нашого Ісуса Христа, полягає в тому, щоб знову привести занепале людство до Бога, щоб знову, за словами святого апостола Павла, Бог став усім у всьому. Саме в церкві, як тілі Христовому, кожна людина має можливість долучитися до плодів спасительного подвигу Господа Ісуса Христа. Саме про це в одному із своїх послань пише святий апостол Павел. Бог нас, мертвих, через злочини оживотворив із Христом і воскресив із Ним, і посадив на небесах у Христі Ісусі.
У особі Христа Спасителя, Бога, який заради людини став людиною, відбувається освячення кожної людської особистості. У Христі кожен з нас може стати Богом по благодаті і причасником Божого єства. Земне життя Христа вже було освяченням цього світу. Живучи на землі серед людей, Господь освятив собою людську природу в цілому тим, що сприйняв її в себе. Але в повному обсязі освячення нашої природи відбувається лише в сходженні Святого Духа, завдяки якому кожен з нас долучається до церкви і стає невід'ємною частиною тіла Христового. І тому, дорогі браті і сестри, ми маємо завжди пам'ятати, що тільки в Церкві Христовій можливе наше спасіння. Тільки в церкві ми помираємо для гріха і народжуємося для життя в Богові. І тільки перебуваючи в церкві, ми можемо удостоїтися вічного блаженства в Царстві Пресвятої і Живоначальної Трійці, Отця і Сина і Святого Духа, єдиного істинного Бога, якому слава во віки віків.